Вітаю! Сьогодні подивимось розклад на тему «Чому від вас в шоці ваші вороги?». Подумайте про себе. Знаєте, цей розклад вступає в силу, коли ви на нього заходите. Тому почнемо. Чому від вас в шоці ваші вороги? Чому від вас в шоці ваші вороги? Чому від вас в шоці ваші вороги? Звісно, в шоці. Ви зламали якусь систему. Ваші вороги сажали вас у клітку, перекривали вам дороги, робили якусь закольцювання, блокували вам розвиток, повністю вас контролювали. Ви були повністю залежні від когось, були залежні від ситуації, від людей, від якогось постійного місця знаходження. Та тут можуть бути різні залежності від когось або від чогось. Ви знаходились в ув'язненні. Вони в шоці від того, що вам по цимбалам, ви звільнилися від них. Ви зламали систему. По-перше, у вас дуже сильний родовий захист, ви емпатична людина і вас обдурити неможливо. Ви читаєте людину як відкриту книгу. Вам достатньо е- подивитися на людину, ви все будете знати. Вам допомагають і друзі, і родичі, підтримують вас. Ви пішли далі. Що в нас на обороті колоди? Дивіться, що я їй кажу, ви пішли далі. Ви звільнилися від тих кайданів, ви рухаєтесь далі, на вас чекатимуть лише добрі новини, нові починання, успіх. А ваші вороги самі лишаться в тому болоті, в яке вас сажали. І те, що вони бажали і робили, повернеться їм назад бумерангом.